Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддячити, пан велів продати його жінку, дітей і все, що мав він, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. І, вийшовши, той слуга здибав одного з своїх слуг, який був винен сто динарів, і схопив його, і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю правду. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав, чи не слід було і тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І рознівався його пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Потерпи мені, пане, все тобі верну. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Дорогі браті і сестри, ми цю притчу не один раз чули, але воно так забувається, і варто час від часу пригадувати, і церква читає нам, і то досить такий цікавий момент про повернення боргів чи прощення. Ми, коли маємо гроші, доляри чи євро, то дивимося, якщо щось там підскакує, якщо щось там росте, чи там щось те, чи те, чи гривні ніколи не тримаємо, бо ми знаємо, який курс. А якби так запитати такого з нас, а скільки то є долярів один талант має? Правда? Ми собі так звикаємо побожно до тої самої притчі.
То пишуть ці коментарі, що один талант – це було шість тисяч драхмів або динарів. Динарії ми вже знаємо, що це таке, правда? Чи не знаємо? Отак, одна, один динарій – то є що? Приблизно денна заробітна плата. Якщо ми знаємо, скільки є сьогодні є денна заробітна плата, то множимо це на шість тисяч і будемо знати, скільки є один талант. А тут маємо десять тисяч талантів. Один талант там в ті часи приблизно треба було працювати п'ятнадцять років, щоб заробити один талант. І це було великий такий статок, велике таке багатство. Ну і натомість коментарі пишуть, щоб десять тисяч заробити, це треба двісті, двісті років, е, ні, перепрошую, двісті тисяч років працювати. Ну, якось так приблизно. Я не буду вас так дуже з бухгалтерією ознайомлювати, але тут питання не в тому. Тут питання в тому, що ж то він таке зробив, отой слуга, що він мав такий величезний борг. Потім так само нараз, скільки ми оцінюємо своє життя, вартість нашого життя. Коли ми нараз не хочемо жити, то ми його знецінюємо. Але коли ми хочемо жити і бачимо ті всі наші плани, успіхи, то все, то наше життя безцінне. Або так само, скільки ми оцінюємо своїх дітей, то нараз видко, коли вони хворіють. Ясно, що вони нас нервують, що вони те, але так насправді, то як в тому мультику Карлсон питався, той малиш, не Карлсон, а той хлопчик питався, скільки він коштує, що за всі гроші світу. Але він ніяк не міг зрозуміти, якщо він коштує всі гроші світу, то як вони не можуть йому купити звичайну собаку. То якась така цікава логіка була в тих дорослих. Вертаємося до того чоловіка, який був винен іншому тому цьому боржнику, бо то бачимо, що є пан, є слуга, але що в того слуги ще є свої борги, що є така схема. І той, що на низу, то взагалі винен був тільки двісті динаріїв. І тут цікаво так, що недавно, ось недавно він боржником був, і тепер він є той, кому треба віддати борг. І що ось, ось недавно він пережив, знаєте, то прощення. Тобто, ну, цікаво так, якщо б у мене був такий величезний борг, як би я тоді ставився до інших? Чому, чому в нас якась така коротка пам'ять, правда? Нараз ми приходимо до святої тайни сповідальниці, просимо у Бога прощення, але тут десь якось зустрічаємо наших боржників, і якось тяжко тоді нашим ближнім то простити. Якось бракує нам того, тих, бо того фактично, якщо там десять тисяч було, скількись там було тонн, триста з чимось тонн, якщо не помиляюся, срібла, то цього срібла на двісті динарів там десь приблизно двісті-триста грам було. Така, таке співвідношення. Чого тут якось так бракує? Та бо не знаю, як воно є, але так направду той не пережив оце усвідомлення того милосердя того пана. Йому простили ху, і слава Богу. І тепер та його жадність починає відразу дивитися, де, що треба забрати те, що своє. І коли він попадає назад до цього пана, і він його питає, чи не слід тобі було зробити так, як я з тобою зробив? І бачимо, що Боже милосердя працює тільки тоді, Коли ми ділимося ним, коли ми його приймаємо, бо кожен день це фактично можна сказати, то там, допустимо, скільки ми оцінимо свій день, так у долярах, так? От нам Бог, Бог дав день, і скільки ми його оцінимо. Ми ніколи так не ставимо собі знаки запитання. А він виявляється, що він нараз може бути безцінним той день. Ми можемо його провести в родині, можемо побачити якісь важливі сенси життя. І це теж є Бог дає нам цю можливість. Наше життя, цей час, який ми маємо, навіть ця, ця служба Божа, вона якось нараз ми так звикаємо, а це є безцінна жертва Божого Сина, щоби Господь поділився своїм милосердям кожного з нас. І бачимо, що заповідь Божа діє як, що, щоб воно могло у нас дійсно в серці закорінитися, ми маємо ділитися. І ми сьогодні питаємо, знаєте, ну а як є з тими ворогами, що тепер нас нападають, нас вбивають, і, і далі оці всякі брехні, що правда стала такою брехнею, а брехня стала такою святою правдою. Та, дорогі браті і сестри, але чи той наш сусід паде на коліна і каже, потерпи мені, чи я перепрошую, бачимо, тут немає жодних ознак прощення, чи перепрошення, чи направи. І то це зовсім інша ситуація, це не стосується оцих людей, це стосується тих, які нараз ми є сердиті, нас день нараз був дуже тяжкий, і хтось провинився проти нас, і ми хочемо що? Його так трошки. А він мені каже, вибач мені, будь ласка. І тоді ми маємо змилосердитися. Так само, як ми приходимо до Господа Бога і теж кажемо, перепрошуємо за свої промахи, і то промахи наші набагато більші. Ми чужі промахи бачимо, так знаєте, як на великому екрані. І на тому великому екрані є вся історія записана всіх наших отих ближніх, які нам завинили. Але якщо подивитися на екран, знаєте, своїх промахів, то чогось він такий малесенький-малесенький, щось ті такі промахи такі непомітні, непомітні. Але насправді, дорогі браті і сестри, то так не є. Тому сьогоднішня неділя то запрошує нас от вдивлятися, який є Господь Бог, що Він може простити будь-які борги, які би ми в цьому житті зробили. Навіть отакі, що вже просто навіть в голові сі не вкладають. Але коли ми його просимо, щоб... І то він не просив прощення, цей чоловік. Він просив потерпіти, щоб він йому віддав. Як можна віддати таке, що він навіть, напевне, сам не розумів, про що він говорить. Але то є так, коли ми попадаємо в якусь таку дурну ситуацію, знаєте, то ми обіцяємо все, що може і не може, аби тільки що з тої ситуації вилізти. А далі то вже якось там пам'ять коротка, і вже далі всі ті речі, вони насправді цей. Бо Христос починає, що Царство Небесне подібне до чого? До ось того, бо ми є всі боржниками. Чому ми на молитві «Отче наш» просимо, щоб Господь простив нам наші борги чи наші провини?
Так як і ми прощаємо нашим боржникам. Тому сьогоднішня неділя, вона з одної сторони дуже є складна, дуже така, знаєте, вимагає від нас дуже такого багато переосмислення тої нашої поверховності, щоб глибше до, до свого серця придивитися, як то є з, з, з Божим милосердям в моєму житті, і як я ним орудую. І то нормально, коли ми сердимося. Ми нараз можемо, знаєте, кипіти, ми можемо виказувати всі ті речі. Але коли один одному кажуть, щоб ми один одному потерпіли, то тоді треба казати, так, Боже, як ти мені терпиш, так само я хочу і терпіти, чи, чи змилосердитися одне над одним, чи також над тими людьми, які мені завинили. І навіть нараз такий спосіб, я не знаю, але мені здається, що передусім милосердя мені потрібне, а потім вже тій людині. Подивімося, коли ми ходимо з тими образами. Нараз та людина вже й забула, що нас образила. Вона навіть собі зайнята інша, а ми з тим ходимо і ходимо, ходимо і ходимо. І нараз нічого не можемо зробити з тим. Ніби прощаємо, але все одно ті образи десь вони там сидять. І то потребуємо Божого милосердя, щоб Господь оце все зцілив чи наповнив, чи так само нараз виявляється, що піти треба зробити, ну, якийсь добрий вчинок, але не такий простий такий, знаєте. А піти той, хто нараз буде нас просити, нам не буде хотітися це зробити. Але ми це робимо. І тоді виявляється, що в житті нашому є ще набагато вартісніші речі. І тому навіть нараз дивно нам, як Господь може посилати і на добрих, і на злих, ну, сонце, дощ, врожай. То якби так було, знаєте, якби Господь був такий, як ми, ти заслужив, а ти не заслужив, перепрошую. Чи ти, тобі, тобі дати, а тобі не дати. Так, знаєте, то так би видко було, якби дощ падав, знаєте, якими квадратами, де чиє поле є, а де чиє нема. А чого то Господь так це робить? Тому що в його серці є всі його діти, і Він хоче дати кожному Царство Небесне. Царство Небесне подібне до того, що якщо ми будемо приймати милосердя, з ним ділитися, і навіть не раз воно нам, нам в голову не буде вкладатися. А оці слова «слід мені змилосердитися», так Господь наді мною змилосердяється. Ми, коли чуємо слова Христові, то ми також дивимося, як Він це робить. І коли Він говорив, що коли прощати, то і коли його розіп'яли на хресті, то я так дивлюся по собі, я би, напевне, ніколи не, не просив, щоб Бог їм простив чи не пам'ятав того гріха. Ми би що? Щоб Господь його покарав, щоб Господь йому зробив так, як я терплю, а ще навіть і більше.
А бачимо, Христос розп'ятий, і Отця Небесного просить, бо людство його розіп'яло, і справедливість Божа вимагала би тоді зараз теж взяти і покарати за ці гріхи. І Отець, мій, Отець Небесний це, ну, по справедливості мав би зробити, але він коли це мав робити, він дивиться на свого сина, а син просить, щоб зараз. І Отець Небесний тоді силає милосердя. І служба Божа це теж є кожен, кожного разу це є те, що Господь Ісус заносить тут з нами прохання і дає нам це милосердя. І є заповідь Його, щоб ми ділилися. Я думаю, що то треба починати спочатку з дому, в домашніх умовах ділитися милосердям і пробувати ще тим милосердям ділитися на роботі. Просімо ласки, сили, відваги, радості також, коли нам вдається в тих таких, знаєте, як кажуть, поривах, нікого не задушити, нікого не вбити, а змилосердитися тими двісті грамами чи триста грамами отого, отого боргу, який завинили нам, а так само і хтось завинив проти нас. Слава Ісусу Христу!